Сьогодні вашій увазі пропоную смачний та корисний сніданок. І ми будемо готувати з вами овсяноблин. Для цього беремо два яйця і просто ось так вилочкою їх збовтуємо. До взбитих яєць додаємо п'ятдесят мілілітрів, ну або грам, я через ваги роблю, молоко або кефір. Можна і молоко, але з кефіром смачніше. Ось так. Обов'язково солимо. За бажанням можна додати перчик або будь-які ваші улюблені травки і вівсяні пластівці. Також відправляю сюди. Все це перемішуємо. Далі беремо сковороду. Трішечки ось отак, без фанатизму, даємо олійки, щоб просто ось отак змастити дно. До речі, можна і вершковим маслом. Ось так. Всю нашу цю суміш відправляємо в сковородочку і розподіляємо по всьому дну. Насправді все дуже швидко. Все. Ставлю на повільний вогонь десь на три-п'ять хвилин. До речі, в сам блин можна також додати, наприклад, кропчик або будь-яку зеленюшку по сезону, яка вам подобається і яку ви бажаєте. Коли наш овсяноблин схопився, просто беремо ось отак і перевертаємо. І ставимо, смажимо іншу сторону. До речі, забула сказати, що олійки я трішки додала, бо ну зовсім суха була пательня. В принципі, все. Овсяноблин готовий. Це найкращий сніданок при будь-якому харчуванні. Корисний, І дуже смачний. Навіть якщо ви не полюбляєте овсянку, раджу хоча б раз його приготувати і тоді вже вирішувати, будете ви так снідати чи ні. Я так само овсянку на дух не переношу, як кашу. Але овсяноблин, повірте, це зовсім геть інше. Тож готуйте і всім смачного!